Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер триста п'ятнадцять за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання, чи є правильною рівність, так? Ну, поїхали з першого перевіряти. У нас три у квадраті плюс чотири у квадраті дорівнює п'ять у квадраті. Поїхали. три у квадраті, це у нас буде дев'ять, так, три на три. Далі плюс чотири на чотири – шістнадцять. І дорівнює п'ять на п'ять – двадцять п'ять. дев'ять плюс шістнадцять – двадцять п'ять. Дорівнює двадцяти п'яти. Тобто відповідь у нас правильна, так? Правильно. Я буду скорочувати, щоб не затрачати час. Так, друге. У нас чотири у квадраті плюс п'ять у квадраті дорівнює шість у квадраті. Поїхали. чотири у квадраті у нас шістнадцять плюс двадцять п'ять дорівнює тридцять шість. Дивимось. шістнадцять плюс двадцять п'ять, це у нас буде сорок, сорок один, так? сорок один не дорівнює тридцяти шести. Отже, неправильно. Є. Далі третє. У нас два у кубі плюс три у кубі дорівнює п'ять у кубі. Значить, два у кубі – це два на два і на два. Це буде вісім. Додати. три у кубі – це у нас буде двадцять сім, бо три на три – дев'ять, і дев'ять на три – двадцять сім. І п'ять у кубі, ого, це у нас п'ять на п'ять – двадцять п'ять, і двадцять п'ять на п'ять – це буде сто двадцять п'ять. вісім плюс двадцять сім – це у нас буде тридцять п'ять, так? Дорівнює, не дорівнює ста двадцяти п'яти. Значить, неправильно. Так, четверте. два у шо-, два у шостому плюс шість у квадраті і дорівнює десять у квадраті. два у шостому. два на два – чотири на два – вісім на два – шістнадцять і на два – тридцять два, так? А це п'ять, зачекайте, це і ще на два – шістдесят чотири. шістдесят чотири. І плюс шість у квадраті – це тридцять шість. Дорівнює десять у квадраті – це буде сто. шістдесят чотири плюс тридцять шість – це у нас буде сто. сто дорівнює сто, тому у нас правильно. Так, а ви не забувайте ставити лайк і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. І п'яте.
У нас один у кубі плюс два у кубі і плюс три у кубі дорівнює шість у квадраті. У мене, як завжди, <laughs> дорівнює деякі зникають. Так, один у кубі, це, ну, ми знаємо, що один в будь-якому степені дорівнює один. Додати два у кубі, це у нас буде вісім. І три у кубі, це у нас буде двадцять сім. Так? Дорівнює шість у квадраті тридцять шість. шість на шість, так? дев'ять. дев'ять плюс двадцять сім, це буде тридцять шість. тридцять шість дорівнює тридцяти шести, тому правильно. Правильно. І останнє шосте. Давайте ось тут. Так. Мінус п'ять у квадраті. Додати мінус дванадцять у квадраті дорівнює мінус тринадцять у квадраті. Ну, як бачимо, що у нас повсюду додатній парний степінь, тому будуть додатні числа. п'ять у квадраті це буде двадцять п'ять. Додати дванадцять у квадраті це буде сто сорок чотири, бо дванадцять на дванадцять. Дорівнює тринадцять у квадраті сто шістдесят дев'ять. сто шістдесят дев'ять. Так, двадцять дев'ять плюс сто сорок чотири це буде сто шістдесят дев'ять. Це дорівнює сто шістдесят дев'ять, тому правильно. Так, це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!